В Івано-Франківську триває програма переведення споживачів теплової енергії на альтернативні джерела теплопостачання. Наразі до котельні на вулиці Індустріальній підключено шістдесят вісім житлових будинків, а це близько трьох тисяч квартир. З дві тисячі двадцять першого року від центрального опалення вдалося відключити сорок чотири будинки, а перепідключити до котельні на Коновальця тринадцять. У дві тисячі двадцять третьому дозвіл на від'єднання отримали тридцять вісім будинків.
Мешканці тридцяти восьми житлових будинків напрямок Арматурний завод, це був такий самий великий напрямок в місті Івано-Франківську. На ньому були підключені всі великі промислові підприємства, в тому числі арматурний наш завод, ну і підприємства, які знаходились на промисловій вулиці і в, і в районі котельні індустріальної тридцять чотири. Ну, за радянських часів було побудовано ряд великих підприємств, і ця котельня забезпечувала ці підприємства теплоносієм. В цьому році нам вдалося відключити повністю арматурний напрямок і перейти на індивідуальне опалення. Там у нас самі великі проблеми були, бо там є дуже багато теплових мереж, так звані воздушні мережі, які були в поганому стані, і постійно з ними були прориви.
Відтак мешканці цих будинків обирали газове чи електричне індивідуальне опалення, частину перепідключили до іншої котельні.
На газове індивідуальне опалення перейшло в цьому напрямку арматурного заводу вісімнадцять житлових будинків, опалення сім житлових будинків відключається від Ц О. Після завершення опалювального сезону вони вже практично роботи всі йдуть в них на завершення. І дуже так само добре, що у нас в місті пару будинків, а це сім житлових будинків, перейшли повністю на електричне опалення. Перепідключено до котельні на вулиці Коновальця сто тридцять два, так як я вже говорив, тринадцять житлових будинків відключились від централізованого опалення ще дев'ятнадцять житлових будинків.
Понад тисячу двісті людей торік отримали одноразову матеріальну допомогу по п'ятдесят тисяч гривень для встановлення індивідуального опалення.
Так само у нас ще працювала і працює ще пару програм, це по отримання мешканцями міста, які перебувають у складних матеріальних становищах. Це отримали люди по десять тисяч гривень, це і дев'ять громадян. Так само рішення виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради від дванадцятого нуль першого двадцять третього року ми видавали матеріальну допомогу для мешканців міста, які переходили на централізоване опалення, допомогу на котли по тринадцять тисяч гривень і надано матеріальну допомогу на суму дев'ятсот дев'ять тисяч гривень дев'ятсот шістдесят тисяч.
Крім цього, у дві тисячі двадцять третьому році були виконані роботи з реконструкції котельні, а також підготовка і будівництво нових.
Здійснено часткову реконструкцію котельні на вулиці Коновальця сто тридцять два, що дало нам можливість перепідключити цих тринадцять житлових будинків.
Так само розроблено проєктно-кошторисну документацію на чотири модульні котельні на вулиці Івана Франка, чотирнадцять і тридцять три, на вулиці Гвардійській і на вулиці Національної гвардії тринадцять, ліцею номер дванадцять. Розпочато будівельно-монтажні роботи на встановлення нової модульної котельні на вулиці Національної гвардії тринадцять, територія школи ліцею номер дванадцять, там вже практично роботи на виході, лишилося лише з електрикою, модульна котельня стоїть, до мереж вже підключена, так що в найближчому часі будемо її запускати.
Реалізація заходів першої черги відключення триває. Зокрема, надано дозволи на відключення тридцяти двом будинкам. Ще п'ять мають поквартирні дозволи, оскільки більше п'ятдесяти відсотків квартир вже відключені. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.